Я пам'ятаю той день. Ніколи не забуду. Як раб зумів помститися імператорові. Звідки ти родом? Я не знаю. Я виріс без батька та матері. Станеш моїм знаряддям. Хто ти такий? Чуєш рео на добу? Найбільший храм, що збудував Рим. Колізей. бо єдине божество римлян це влада. Веслуй! <рикло> <рикло> Генерали Акацію, торуйте шлях новим перемогам. Численні римські підданні потребують харчів. Хай жируть війну! Он <рикло> він! хтось зробив гладіаторів, а з гладіаторів — вільних людей. Є щось у тобі. Я помітив одразу. І що ж це? Людь. Людь є твоїм даром. Наша мета — вижити! Виживіть! Тримайтеся разом, а як він кинеться усі під стіну? Чия смерть зможе задовольнити цю твою лють усього римського війська. Забагато. Тоді вистачить генерала. Рим має упасти. Треба лише підштовхнути. Цей перстень належав максимусу. Я віддаю його тобі. Про що мріяти Риму? Якщо його народ не вільний? Я був рабом, а тепер я захоплю імперію. Я не згублю ціле покоління юнаків за чиюсь пиху. Сила і честь.